У Чернівцях 1064 вулиці. Найкоротшою є вулиця Грушевського, протяжність якої приблизно 100 метрів. Ми запитали чернівчан, чи знають вони, якою є найдовша вулиця Чернівців та яка її довжина. Яка найдовша вулиця міста Чернівці?
Поняття не маю.
Можливо, є догадки, на вашу думку.
Ну, я не знаю, напевно, головна, скоріше всього.
А чому?
Ну, є ж вулиця, я просто не знаю, це головна чи ні, якщо чесно, яка тягнеться там аж від кварцу і от до центру. От.
Так, це головна. А чи знаєте ви її протяжність? Можливо, приблизно можете.
Я навіть не можу здогадатися.
Здається, руська.
А чому? Можливо, знаєте її протяжність?
Ні, не знаю, але я просто її бачу від центральної площі до кінця, до Гравітона, і здається, вона найдовша.
Ну, Герої Майдану, довга вулиця і головна.
А яка з них найдовша, на вашу думку?
Ага. Цікаво, цікаво. Я думаю, що головна.
Чому?
Ну, вона починається з Коровії і закінчує ось тут, де Гагаріна була.
Можливо, знаєте її протяжність?
Ну, кілометрів 6.
Комарова.
Чому так вважаєте?
Просто довгенько, жовтневий, бла-бла-бла, далеко ходити.
На вашу думку, яка її протяжність?
Тут уже без поняття.
Яка найдовша вулиця міста Чернівці?
Головна, мабуть.
Правильно. А чому так вважаєте?
Вона проходить через все місто.
Скільки кілометрів вона має? Яка її протяжність?
Можливо, 15? Ні, можливо, більше, я не можу сказати.
Головна.
Правильно. Чому так вважаєте?
Ну, бо вона головна, <laughs> тому і найдовше.
Скільки вона в кілометрах?
Отак, 26.
Руська, пусть буде.
Чому?
Не знаю, тому що вона йде саме до Гравітона, напевно. Звідси починаючи майже.
А чи знаєте її кілометраж?
Ні, не знаю.
Головна, мабуть.
Правильно. А чому так вважаєте?
Не знаю, так мені здається.
Найдовша вулиця міста Чернівці.
Найдовша. Героїв Майдану, напевно.
Чому так вважаєте?
Ну, не знаю, вона дуже довга.
Чи знаєте ви... Або Руська, так?
Або Руська.
Чи знаєте ви орієнтовну протяжність або Руської, або Героїв Майдану?
Ні, не знаю.
Я вважаю, що це вулиця Головна.
Головна.
Так.
Чому?
Тому що вона проходить через все місто. Ну, я думаю, кілометрів 5.
Головна або Руська.
Чому так вважаєте?
Ну так думаю, що від центра. Хоча ні, може і головна. Я думаю, вони десь плюс-мінус однакові. Думаю, десь до 5 кілометрів може.
Найдовшою у Чернівцях є вулиця Головна. Її довжина 5,6 кілометрів.